Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Молитва до святого Анджело про силу вистояти у спокусах. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий Анджело, ти застерігав своїх послідовників не піддаватися сатанинським спокусам і вказував на молитву як на потужний засіб боротьби з ними. Ти заповідав: пильнуйте, щоб не піддатися ворогам, які постійно тримають вас на прицілі. Тоді ти поступишся ворогам, коли перестанеш молитися, бо чим більше спокус терпиш, тим більше витримуєш в молитві. Золото треба очищати і проціжувати, а силою постійної молитви ти заслуговуєш на те, щоб звільнитися від спокус. Через постійну і справжню молитву Боже світло в душі набуває сили. У свою чергу, Боже світло і благодать завжди все глибше занурює душу в правдиве смирення. Господи, особливо читаючи життя Бога і людини Ісуса Христа, уповаючи на Твоє заступництво, прошу Тебе, дай мені благодать молитися, особливо в хвилини спокуси, духовного маразму і ослаблення волі. Дай, щоб молитва була моїм спасінням і допомагала мені підніматися з моїх немочей і падінь, щоб вона сприяла відкиданню гріховних бажань і боротьбі з моїми пристрастями. Через Христа, Господа нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.